Це спеціальний різець, яким я прорізаю скло.
Ми вже представляли 4 гравюри в Івано-Франківському історичному музеї Степана Бандери.
Перші хвилини вони найточніші.
Невероятно красиво, это шедеврально красиво.
Мене вражає, що в Кривому Розі є стільки талановитих митців, про яких ми ще не знаємо, але яких ми поступово для себе відкриваємо.
Сьогодні ми відкриваємо в нашій картинній галереї нову експозицію молодого митця з Кривого Рогу Микити Грудєва «Артефакти». Це серія гравюр, 8 гравюр. Перша гравюра була створена ще у 2019 році, остання гравюра – 2024 рік.
Найскладніша робота – це колесо Сансари, тому що вона серед розмірів також сама велика та по кількості елементів найбільш наповнена. Тому за рахунок цього її я робив 4 місяці щоденно. Взагалі, образ колеса Сансари може зустрічатися у індуїзмі, Тибеті, буддизмі, даосизмі. Тому взагалі колесо Сансари – це про переродження, про смерть, про наше життя. Та людина за цією, скажімо так, течією народжується, живе, помирає і так до безкінечності по колу. І сама суть колеса Сансари – показати, як перервати це коло перероджень, страждань, бажань людини, смерті та, скажімо так, попасти у, наприклад, якщо це буддизм, у нірвану, де був Будда, якщо це індуїзм, то якісь більші райські планети. Взагалі, щоб перестати страждати та вийти з впливу карми. На одну картину у мене уходить близько 3-4 місяців щоденної праці, в залежності від формату. Є роботи, які я, наприклад, роблю за 2 місяці, останню роботу робив 4 місяці. Складність цієї техніки полягає у тому, що є дуже багато нюансів роботи. Наприклад, якщо я зроблю помилку, то вже це виправити я не зможу, тому що це скло. Тому мені приходиться дуже довго міркувати, думати, на якому плані я зроблю ті чи інші елементи, на передньому чи на задньому, також як зробити штриховку. Тому перед тим, як я, наприклад, гравіюю певний участок, я його мислено розбираю, як я буду його робити. Тому за рахунок цього виходить дуже багато часу. Я роблю це спеціальним твердосплавним різцем. Це не механіка, це спеціальний різець, яким я прорізаю скло.
Чотири гравюри вже навіть були представлені в музеї, Чернівецькому художньому музеї на минулого року, а чотири гравюри – це нові гравюри, які ми представляємо вперше. Тобто, взагалі тут 8 гравюр, але потрібно до цього відноситися, що кожна гравюра – це новий старт до нової виставки. Тобто вона буде відкривати, це виставка "Артефакти". Кожна гравюра – це, от як Скіфська пектораль, буде початком виставки для скіфського золота. В нас є така задумка про те, що країна-агресор намагалася викрасти у нас скіфське золото. І от у 2023 році Україна повернула собі це з Нідерландів скіфське золото. І в нас є така задумка, що Микита зробить точну копію деяких експонатів. Це буде виставка скіфського золота, це буде виставка індійських артефактів, буде виставка артефактів майя. Взагалі кожна гравюра – це початок нової експозиції.
Це, до речі, перша робота «Скіфська пектораль». Її я почав робити у 2021 році та почав цю серію саме зі скіфської пекторалі, тому що все-таки в Україні є теж ця певна сакральність, як і у інших країн світу, та хотів представити цю серію саме з України. Наприклад, ця робота «Маска Агамемнона» – це древньогрецький артефакт, який знайшов, якщо не помиляюсь, німецький археолог Генріх Шліман. Та він думав, що знайшов ту саму могилу легендарного царя Агамемнона. Але за деякими дослідженнями ця маска є більш старішою, ніж ті часи, коли жив цар Агамемнон. Це, до речі, поховальна маска. Позаду мене робота «Камінь сонця», це вже була друга робота серії артефактів. Я зобразив те, що залишила цивілізація Майя, а саме календар сонця. Та за деякими версіями він попереджував про апокаліпсис та кінець світу у 2012 році, тому що цей календар, по суті, він закінчився у 2012 році. Тому у багатьох людей були якісь на той час міркування, а що ж буде у 2012 році? Ну, можна сказати, цей календар щось про це, про всесвіт, про космос, про життя, про смерть. Ну, такий певний, дуже глибинний філософський смисл та те, що як жили у цілому майя.
Ці картини будуть загратись у рандомному порядку, і таким чином ми на першому етапі нашим глядачам перформансу не дамо повноцінної можливості розгледіти їх і будемо створювати у них бажання, щоб просто вони після перформансу ще раз захотіли сюди прийти.
Это настолько необычно. Все происходит в полной темноте, все работы подсвечиваются постепенно. Ты можешь насладиться сначала издалека каждой работой, то есть общий фон увидеть, а потом дает время для того, чтобы ты мог подойти, ознакомиться с описанием, что несет работа, какой был посыл у художника. Впечатлило безумно, особенно когда ты знаешь, что у человека нету художественного образования, нету музыкального образования, а это уровень такой, который невероятно красив, это шедеврально красиво. Я даже не представляю позволить себе спросить, а сколько же стоит такая работа, потому что это очень красиво.
3 хвилини, які давалися нам, щоб побачити і відчути його роботи, да, оці перші, мабуть, хвилини, вони будуть найточніші по враженню. Цікаво, як це він це все робить на склі, бо кожен митець, знаєте, по-своєму свій світ виражає. <laughs> Ось.
Я дуже вражена професійним виконанням його гравюр на склі. Це дуже тонка, дуже така творча, монотонна робота. Я тільки можу уявити, скільки часу він витратив на створення цих 8 робіт. Взагалі-то цікава тематика обрана. Мене вражає, що в Кривому Розі є стільки талановитих митців, про яких ми ще не знаємо, але яких ми поступово для себе відкриваємо.
Враження найгарніші, найцікавіші. Перформанс дійсно здивував. Я не очікувала такої динаміки, такого там і звук, і гра світлом, і самі гравюри надзвичайно гарні. Я як подумаю, як художник це створював, це ж як це взагалі така ювелірна робота. Дуже-дуже гарно запам'яталась мені скіфська пектораль.
І в нас вже є плани на 2024 рік. З листопада 24-го саме ці всі повністю гравюри поїдуть у Чернівецький художній музей. Тобто це буде виставка теж мандрувати музеями України.